США зробили стратегічний крок. Тепер вони надаватимуть Україні розвіддані для ударів по енергетиці всередині Росії. За даними Reuters, рішення ухвалено адміністрацією Трампа. Йдеться про допомогу у поразці ключових об'єктів – нафтопереробних заводів, трубопроводів, електростанцій. Це кардинальна зміна політики. Раніше Вашингтон обмежував удари лише територією України. Наразі відкриваються можливості для глибоких операцій. Крім того, обговорюється ще один проривний крок – постачання ракет «Томагавк» та «Барракуда». «Томагавк» може долати кілька тисяч кілометрів, що дозволить досягати найвіддаленіших цілей у Росії. Сполучені Штати також закликають країни НАТО надати Україні ракети з дальністю польоту до вісімсот кілометрів. Віце-президент США Джей Ді Венс підтвердив, запит України на «Томагавк» розглядається, але остаточне рішення за президентом Трампом. У Кремлі вже відреагували, назвавши можливу передачу ракет ескалацією, і запитали, хто справді керуватиме цими ударами – українці чи американці. Аналітики наголошують, навіть без ракет сам факт надання розвідданих – це потужний сигнал. Захід готовий завдавати ударів не лише по фронту, а й по економічному серцю Росії, адже енергетика – це кров війни. Попереду рішення щодо томагавок та баракуди, і саме воно може докорінно змінити баланс сил.